Восьмий розділ Євангелія від Марка. У ті дні навколо Ісуса знову зібралося багато людей, а їсти їм було нічого. Тоді Він покликав до себе учнів і сказав їм: «Шкода мені людей, бо ось уже три дні вони зі мною, а їсти їм нема чого. Якщо відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, адже деякі з них прийшли здалеку. Де ж у цій пустелі можна знайти стільки хліба, щоб <clears throat> нагодувати всіх?» Відповіли, відповіли учні його. Тоді, тоді він запитав їх: «Скільки у вас хліба?» «Сім хлібів», відповіли, відповіли вони. І він звелів народу сісти на землю. Ісус узяв цих сім хлібів, віддавши подяку Богові, розламав і почав роздавати учням своїм, щоб ті розносили хліб людям, і вони стали розносити. Також було в них декілька рибок. Ісус велів їм роздати і їх роздати після того, як вони виголосили над ними вдячну молитву. Усі їли і наситилися, і шматків, що залишилося, зібрали сім кошиків. Людей же було близько чотирьох тисяч. Відпустивши їх, він одразу ж увійшов у човен разом зі своїми учнями і вирушив у землі Далмануфські. Там підійшли до Ісуса фарисеї і стали сперечатися з ним. Бажаючи випробувати його, вони вимагали від нього знамення з неба. Він важко зітхнув і сказав: «Чому це покоління вимагає знамення? Запевняю вас, ніколи не буде дано знамення цьому поколінню». І, залишивши їх, він знову сів у човен і вирушив на інший берег. Учні забули взяти із собою хліб, і в човні в них було лише один коржик. «Дивіться, застерігаючи їх, сказав Ісус, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони стали міркувати між собою: Чи це через те, що не взяли ми хліба?
Він, дізнавшись про це, сказав їм: що міркуєте про те, що у вас немає хлібів? Невже настільки закриті розум, <clears throat> розума, закриті ваші розуми, що не можете ви уявити собі і зрозуміти того, про що я говорю? Очі є у вас, невже ви не бачите? І вуха є у вас, невже не чуєте? Хіба ви не пам'ятаєте, скільки повних кошиків шматків, що залишилися, ви зібрали, коли розламав я п'ять хлібів для п'яти тисяч? Дванадцять, відповіли вони. А коли сім хлібів для чотирьох тисяч, скільки кошиків ви наповнили шматками, що залишилися? І вони сказали йому: сім. То невже все ще не розумієте? Запитав він їх. Прийшли вони до Віфсаїди, там до Ісуса привели сліпого і попросили доторкнутися до нього. Взявши сліпого за руку, він вів, <clears throat> вивів його з селища і, змочивши йому очі слюною, поклав на нього руки і запитав його: «Ти бачиш що-небудь?» Поглянувши, сліпий сказав: «Бачу людей, схожі вони на дерева, але вони ходять». Ісус знову торкнувся руками очей його, той пильно подивився і зцілився. Тепер він бачив усе ясно. Ісус відправив його додому зі словами: «Ти навіть у селище не заходь». І пішов Ісус з учнями своїми в селища, що прилягали до Кесарії Филипової. Дорогою він запитав учнів своїх: «За кого приймають мене люди?» І вони сказали йому у відповідь: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а дехто за одного з пророків. А ви, запитав він їх, за кого мене приймаєте? Ти Месія, відповів йому Петро. Ісус суворо наказав їм нікому <clears throat> не говорити про нього. І став він розповідати їм про те, що Сину людському належить зазнати багато страждань, і що <clears throat> відкинуть його старійшини, первосвященики і книжники, і що вб'ють його, але через три дні він воскресне. Ясно і відкрито говорив він про це. Петро ж, відкликавши його вбік, став йому заперечувати.
Але Ісус, обернувшись і подивившись на інших своїх учнів, докірливо сказав Петру: «З очей моїх піди, спокусник. Не про Боже ти думаєш, а про людське». І, покликавши до себе народ та учнів своїх, сказав він їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і піде, піде за мною. Бо хто хоче врятувати своє життя, втратить його, а хто втратить життя своє заради мене і вістки доброї, той врятує його. Що користі людині, якщо вона весь світ придбає, а собі завдасть шкоди непоправної? Бо що може дати людина в обмін на своє життя? І хто з цього невірного Богові грішного покоління посоромиться мене і слів моїх, того і Син людський посоромиться, коли прийде зі святими ангелами у славі Отця свого. Амінь.